Час для пізнавально-веселого активчика від корпорації АСКО-УКРЕМ. Перевіримо, норм чи стрьом. Запитуємо у продакт-менеджерів та технічних спеціалістів. Поїхали! Запускати у продаж новинку без детального тестування. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Називати термоусадку кембриком. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Монтаж електропроводки без дотримання правил безпеки. Норм чи стрьом?
Ну, стрьом однозначно.
Наявність кольорового маркування проводів. Норм чи стрьом?
Норм.
Називати кабель проводом. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Використання ізоляційної стрічки замість термоусадки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Залишати подовжувач увімкненим на ніч. Норм чи стрьом?
Норм.
Встановлювати електромеханічне дифреле на вводі. Норм чи стрьом?
Норм.
Заощаджувати електроенергію за допомогою таймера. Норм чи стрьом?
Звичайно, норм.
Дотримуватись правил ПУЕ. Норм чи стрьом?
Так, норм.
Встановлювати лічильник в щиті обліку. Норм чи стрьом?
Норм.
Виконувати монтаж струмопровідних шин на ізоляторах. Норм чи стрьом?
Норм.
Виймати вилку за провід. Норм чи стрьом?
Стрьом.
З'єднання мідного проводу з алюмінієвим. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Виймати вилку з розетки лівою рукою. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Спочатку включати зарядку в розетку, а потім кабель у смартфон. Норм чи стрьом?
Норм.
Замінювати лампочку босоніж. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Для захисту від ураження струмом використовувати шкіряні перчатки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Щоб замінити лампочку у люстрі, достатньо вимкнути вимикач у кімнаті. Норм чи стрьом?
Для звичайних людей, звісно, норм, але по факту це стрьом.
Використовувати дін-рейку 35 мм для встановлення модульного обладнання. Норм чи стрьом?
Норм.
Використовувати монтажні коробки для встановлення розеток та вимикачів. Норм чи стрьом?
Норм.
Дифреле захищає від короткого замикання. Норм чи стрьом?
Звісно, стрьом.
Кнопкою «Стоп» можна зупинити час. Норм чи стрьом?
Дуже б цього хотілося, але це стрьом.
Абревіатура змінного та постійного струму в назві рок-гурту. Норм чи стрьом?
Звісно, норм.
З кожного вподобайка і підписка.